Дорогі друзі, комусь, можливо, це відео дуже сильно не сподобається, і я хочу вам відверто сказати те, що мене мучить, те, що я зауважив, тим більше, що я є публічна людина, яка має право на те, щоб висловити свою думку. Не тільки те, що я її маю право висловити, ви також маєте право висловити, кожен з нас свою думку. Я просто маю на увазі, що маю можливість поділитися з вами тим, що болить. А ви погоджуєтесь чи не погоджуєтесь, якщо погоджуєтесь, залишайте вподобайку і також обов'язково пишіть свою думку на цю всю ситуацію. От я бачу, дивлюсь в соцмережах, як люди мого віку, не всі, звісно, я не буду казати, що всі такі одинакові, але не поважають своїх батьків, не поважають старших від себе, не розуміють, що від батьків пішло їхнє життя, від того, що колись вони були маленькими, колись вони були маленькими, батьки над ними стояли, батьки е, піклувалися за них, робили все, що вони, щоб вони вижили. І якщо би батьків не було, то б ті діти би не вижили. Так само і дідусі, бабусі. Ви навіть не можете собі уявити, як приємно людям в такому віці повага, повага від молодших. Просто щоб хтось послухав, щоб хтось вислухав. Не потрібно нічого абсолютного додавати, просто щоб навіть вислухати, поцікавитись, як здоров'я, що до чого, і допомогти своїм батькам з якимись маленькими дрібничками. Деколи батьки навіть хочуть з вами поспілкуватися, але не знають, як до вас підійти, і починають вам, як то кажуть, заставляти вас робити щось, можливо, що вам не подобається. Але час на цій планеті в нас всіх є дуже коротенький, і треба цінувати, поважати батьків, треба цінувати, поважати дідусів, бабусь своїх, тому що ми є українці, ми віримо в Бога, нас так виховали. І не забувайте, друзі, особливо мого віку, те, що, з чого ми починаємося і що таке бути українцем. Тому що дуже часто люди мені говорять, ми дивуємося тобі, Марку, що ти молодий хлопець, але ти так чуйно і відносишся з повагою до старших від себе. І це дійсно люди цінують. Тому робіть добро, поважайте старших від себе і рухайтеся тільки-тільки вперед.